Як не дивно, температура повітря за межами печери мінус тридцять градусів, а всередині плюс тридцять. Як таке може бути?
Отже, залишаємося тут. Що робитимемо?
Я намагаюся встановити зв'язок із унікальним комп'ютером. Уже подав сигнал за допомогою нашого приладу антени. Сподіваюсь, усе буде гаразд.
А де Угу?
Напевне, наслухався твоїх нарікань і пішов полювати.
Хоч би його ніхто не вполював. Ой, сюди хтось іде.
Ховатися пізно, нас уже помітили.
Якісь вони.
Звичайні чорні трубкошлуни.
Вітаю вас, представники невідомої цивілізації. Мене звати Крук.
Когось він мені нагадує. І ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Ми трубкошлуни.
Бачимо, що не драглоїди. А вам не холодно?
Ні, у нас є прилади, які діють за принципом математичного модуля і роблять плюсовою будь-яку температуру повітря. У цій печері теж встановлено такий прилад. Ось, тримайте. Він повинен торкатися вашого тіла.
Неймовірно.
Фантастично! А що таке модуль?
Кожне раціональне число характеризують знаком і числом, яке називають його модулем, абсолютною величиною. Якщо в даному числі опустити його знак, то створене число називають модулем даного числа. Коротше кажучи, модуль числа – це число, взяте без знака.
Модуль числа – це число, взяте без знака.
Оскільки при опусканні знака плюс у додатному числі залишається те саме додатне число, то модулем додатного числа є саме це число. Модулем числа нуль вважають число нуль. Наприклад, модулем числа плюс сім є число сім.
Модулем числа тринадцять цілих п'ять десятих є число тринадцять цілих п'ять десятих.